Ну а далі ми поспілкуємося з Альоною Парфьоновою, співголовою громадської організації «Батьки СОС». Пані Альоно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добре, добрий ранок.
Пані Альоно, ваше ставлення до живого навчання під час такого непростого воєнного стану?
Ви знаєте, це дуже дискусійне питання, і насправді дуже важко будь-кому з батьків прийняти це рішення. Але ми маємо розуміти, що очне навчання надзвичайно важливе, і жодна дистанційна будь-яка інша форма не дасть того результату, як це очне навчання і перебування дітей в колективі з своїми однолітками, з вчителями. Тобто цю форму освіти ми ну, нічим не можемо замінити. Але побоювань і переживань, страхів у батьків насправді дуже багато. І попри те, що ми рік вже в таких умовах живемо, саме рік навчальний, і ми, знаєте, як у минулому році все літо ми готувались і ми спілкувалися з батьками про те, що ну треба з чогось починати. І, і дуже був величезний супротив. Сьогодні ситуація інша, тому що багато хто побачив, що дійсно є якась безпека в цих укриттях, що щось там робиться, і а, інколи буває, що батькам безпечніше дитину відправити до закладу освіти, розуміючи, що там є укриття, ніж залишити вдома, розуміючи, що поблизу немає укриття.
Ну і пані Альоно, власне, як би там не було, як, в, як би в регіонах не облаштували це навчання, чи частково онлайн, чи частково офлайн, ваші поради батькам, як загалом підготуватися до цього навчального року?
Ви знаєте, в першу чергу через безпекові заходи я би рекомендувала батькам от зараз у серпні, десь в п'ятнадцятих-двадцятих числах сходити до закладу освіти і на власні очі побачити, яким чином підготовлено укриття. І школи насправді і минулого року, і зараз вони допускають батьків, показують, як це буде все проходити. Що стосується таких загальних порад, які ми от там розуміємо за цей рік, обов'язково дитини мають бути, знаєте, як тривожний а, рюкзачок, як ми там називали це у минулому році, але щось таке а, найнеобхідніше, те, що дитині потрібно, ну, там були поради, що і водичка має бути своя, і ліхтарик має бути свій, і от питання з мобільними телефонами теж має бути, і павербанк має бути, і такі речі, які от найнеобхідніші. Це все має бути у дитини, у дитини, щоб вона розуміла, навіть коли їй страшно, вона може подзвонити до батьків, вона може поспілкуватися з рідними і розуміти, що вона в безпеці. І найголовніша порада, напевно, це постійне спілкування з дитиною, постійно її питати, як пройшов її день, як Особливо, коли є ці повітряні тривоги, вони бувають, як от минулому році було таке, що і по дві-три тривоги на день. І тобто школи оце тричі на день, вони на, під час освітнього процесу переривалися і всі спускалися в укриття.
Як правильно донести цю інформацію до дитини, особливо якщо це е, дитина е, не, не старших, не випускних класів, е, маю на увазі реальність небезпеки е, повітряної тривоги, що повітряна тривога – це неможливість е, вийти на вулицю або збігати е, кудись у своїх справах, а справді йти у, в укриття.
Молодшої школи.
Минулого року, на початку навчального року, всі заклади проводили такі тренінги, тобто без повітряної тривоги. Вони пояснювали дитині, як це відбувається. Тобто це перший клас, особливо початкова школа, і це дало свої результати, тому що діти були підготовлені. Коли лунав цей сигнал повітряної тривоги, вони розуміли, що треба робити. Тобто з перших днів, якщо у нас там, знаєте, раніше були уроки миру, уроки доброти, там, доброчесності, всього чого завгодно, то зараз у нас перші уроки – це а, уроки безпеки. І це головне – пояснити дитині, що треба зберігати спокій і виконувати чіткі інструкції класного керівника. Тому що тоді це буде порядок, то тоді ти не будеш так нервувати. І ну, ті, тільки діалог і спільна співпраця школи і батьків. От тільки в такому тандемі може бути більш-менш нормальна, здорова ситуація у закладі освіти.
Пані Альона, дякую вам за ці поради. Це була Альона Парфьонова, співголова громадської організації «Батьки СОС». Продовжуємо розмову про підготовку до нового навчального року. З нами на зв'язку Олександр Кондратюк, засновник всеукраїнської освітньої компанії «Setstud». Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Пане Олександре, на вашу думку, чи готові освітні заклади в Україні до початку нового навчального року, зокрема в безпековому питанні?
А ну, безпекове питання – це найважливіше наразі питання, і е, нам потрібно повертатися до офлайну, тому що наслідки зараз навчання просто катастрофічні, як ми бачимо з результатами ен ем те. А сто вісімдесят плюс, по суті, бал такий, знаєте, який раніше вважався не те, щоб найкращим, але хорошим, дійсно хорошим, змогли набрати в цьому році три-п'ять відсотків дітей. Тобто, коли ми з вами, наприклад, в минулому році могли сказати, що в Україні є там п'ять відсотків талановитих дітей, які хочуть вчитися, їм навіть не потрібне а, якісь додаткові стимули, в них і так будуть результати, то зараз ми це сказати не можемо. три відсотки – це з урахуванням усіх старань. Багато людей окремо готуються до іспитів, практично всі, і все одно лише три відсотки набирають результат потужний в сто вісімдесят плюс. А результат такий, знаєте, ну, адекватно середній, сто шістдесят балів. Ніхто, ні в кого язик не повернеться сказати, що це дуже класний результат. Так от його набирають лише десять-двадцять відсотків дітей. Тобто там лише невеличка частина класу, можливо, п'ять дітей з класу орієнтовно набирають такі результати. Тому а, питання готові ми чи не готові, потрібно робити так, щоб точно були готові, тому що наразі немає інших якихось кроків для швидкого покращення якості навчання. Разом з тим потрібно розуміти, що офлайн – це не панацея.
А всі кажуть, офлайн – це класно, але онлайн – це якби майбутнє освіти. І потім постає питання, а як тоді, чого наше майбутнє та онлайн, воно якесь менш цікаве для дітей, чи що воно так не працює? Ну, власне кажучи, як, наприклад, колись всі їли домашні овочі з городу, але зараз мешканці міст не йдуть там на базари всі купувати якісь домашні свіженькі овочі. Так, в магазині трохи гірші, але зручніше. Те саме з онлайном, як не крути, майбутнє освіти буде за онлайном, навіть якщо він менш а, буде цікавий. Просто потрібно розуміти, що таке онлайн. Наразі в нас в державі, от якщо, да, я кажу слово онлайн-освіта, і хтось з наших глядачів уявляє собі те, що було в школі, то ви не бачили ще онлайн-освіти, то просто через Zoom засунули офлайн. Ну, такі собі, не знаю, якісь консультації від викладача і там переписки в вайберах, то е, відсутність освіти, по суті, те, що було, ну, от вона і дала такі от жахливі результати. Не варто забувати, що такі жахливі результати зумовлені і тим, що а, системи оцінки балів, тобто переведення балів, одразу налаштовані на те, що більшість людей потраплять в сто шістдесят. В цьому році набрати без профільних знань з математики більше ста п'ятдесяти дев'яти балів було просто неможливо, навіть за умови ідеальних знань стандарту. Але якщо повернутися до цієї схеми, не чому е, штучно перерозподіляються бали, а чому рівень знань упав, тому що він свою роль там теж відіграв, то потрібно розуміти, що якби була розроблена ел ем ес-система, це таке, уявіть собі, освітнє середовище. Ну, от є школа, це спеціально побудована будівля, аби діти там навчалися. Там є парти, дошка, викладач, який навчений там працювати. Там є коридори, на яких діти можуть спілкуватися, і хай це викладачам не подобається, але бігати, ну, тобто чимось там розважатися і якось здружуватися за рахунок цього. А так само в онлайні повинно бути побудоване середовище. Ну, в освіті це називається ел ем ес-система. Це система, в якій е, люди можуть жити в освіті. Ну, тобто, фактично, вони туди заходять і там дивляться уроки вживу. Там є записи інших тем від інших викладачів, це називається асинхронний курс. Там є система гейміфікації, де ви як гроші заробляєте в реальному світі, так діти заробляють бали. І, наприклад, коли дитина не зробила домашнє завдання раз на місяць, вона каже своїй вчительці: слухайте, а в мене от бали є назбирані, тут згідно таблиці я можу обміняти на те, щоб раз в місяць не зробити домашнє завдання і перекрити свої невеличкі помилки стараннями в інших системах. Це називається гейміфікація. Крім того, це може бути така собі соціальна мережа. Уявіть собі, що там викладач може знімати TikTok або е, писати дописи, як в Фейсбуці, про якісь теми, зв'язані з математикою. І нехай цей викладач буде такий один талановитий на всю Україну, хто вміє так писати, щоб діти любили це читати, але всі на нього підписуються, як в соцмережах, і вивчають ще більше. Тобто, як ви бачите, це не дійсно, не просто так називається середовищем, це дійсно освітнє середовище. І його потрібно побудувати, і в нього потрібно інвестувати, як і інвестували в побудову шкіл. Але що у нас відбувається зараз?
А дуже багато говорять про те, щоб відновлювати школи там, де вони дійсно все ще в небезпеці, знову якогось обстрілу близько до фронту. Дуже багато говорять про те, щоб закуповувати нові там парти, облаштовувати бомбосховища і так далі, тому що не готові визнати, що світ просто змінився, і як не крути, не можна просто сказати, давайте будемо жити так, як в тисяча дев'ятсотому, тоді ж світла не було, ну і жили якось при свічках, ну час змінився, давайте використовувати еволюцію нам на руку. Тому не можна просто взяти і сказати, що офлайн – це панацея. Правильний варіант один єдиний – повернути швиденько офлайн, бо ну, уже допущені помилки і не розроблені ніякі ел ем ес-системи в нас в країні. Хай поки буде офлайн якийсь рік, два, три, навіть е, супер дорого, супер неправильно десь, але хай буде, а потім розробляти зразу ж, от починаючи, не знаю, сьогодні, якщо це не робиться, а це у нас в державі не робиться на потрібному рівні, правильне ел ем ес-середовище, де діти будуть як в соціальних мережах спілкуватися і комунікувати, переписуватися і читати дописи, дивитися відео на розважально-навчальні від викладачів, де вони будуть вчитися як в Зумі або як в класі, тільки ще в іншому форматі, більш якось зручно саме для навчання, де будуть одразу знизу підлаштовані, підвантажені конспекти і презентації уроків, де будуть автоматичні тестування, аби час викладача на це не витрачався, і де будуть записані уроки в асинхронному форматі від інших найцікавіших в Україні викладачів, хай їх буде там по два з кожного предмету, але не будуть настільки цікаві, що діти будуть дивитися. І тоді кожен обирає, хтось десь допис побачив, щось запам'ятав, хтось урок вживу подивився, а хтось в асинхронному форматі. Це та сама школа, але значно серйозніша, бо значно глобальніша. І цього у нас, на жаль, не робиться.
Але, пане Олександре, такий формат, який ви пропонуєте, він вимагає дуже багато ресурсів, як професійних, так і фінансових, технологічних.
Не більше, ніж відбудовувати школи, повірте, це ще дешевше значно.
Чи, чи можна це реалізувати зараз з тим, що ми маємо і під час війни?
Ніж...
Ну, якщо реально оцінювати наші ресурси.
Дивіться, там якраз таки ця система, вона передбачає те, що це дуже просто реалізувати. Оту систему, яку хочуть реалізувати, коли в школах в старому форматі, а там цих п'ять мільйонів дітей будуть вчити, оце нереальна система. Тому що, як не крути, наших викладачів ніхто вже тридцять років незалежності не перевчав. Їх потрібно ще п'ять років перенавчати, донавчати, розповідати про сучасні покоління, аби все стало краще. Тому ота система, яка зараз будується, яка в нас була, вона є більш нереалістичною, бо в Україні просто не існує стільки викладачів, щоб забезпечити потужне навчання всіх цих дітей. У нас і так дефіцит кадрів, а багато з них просто не будуть перенавчатися і не будуть трансформовуватися. Тому фактично ми побачимо, що цих викладачів буде обмаль. А система, яку я пропоную, це не якась новинка. Це ел ем ес-система, це розповсюджена в сучасній освіті і за кордоном річ. Це, це не якась така, знаєте, гіпернанотехнологія. Це вже давним-давно існує, просто про це у нас в державі ніхто не думав, люди, які мають це розробляти.
Так от, ота система, яку я пропоную, ел ем ес-система, передбачає, що потрібно взяти по три талановитих викладача з кожної дисципліни і записати курси, там, наприклад, по триста годин інформації, всі шкільний курс математики, української мови і так далі. Треба по три викладача, можна навіть по одному для початку, тридцять, щоб, знаєте, кожен набрав свого. Мені цей викладач української подобається, чи інший, чи якийсь третій. Це перше. По суті, дуже мало потрібно викладачів. Друге, це кожен викладач так само, як веде уроки в школі, буде вести просто це через а, спеціальний, як, як ніби Zoom, але значно, значно цікавіший, вставлений в е, цю платформу. Вони ж так само це роблять і так. Третє, що потрібно, це розробити конспекти і платформи. Ну, цим самим викладачам буде додатковий заробіток, щоб вони ввечері розробляли конспекти, платформи, надсилали їх на перевірку в спеціальну якусь інстанцію, там агентство забезпечення якості освіти, до прикладу. Вони перевіряли, засовували їх на платформу. Тести. Та в них вже вони є, просто взяти, оцифрувати це потрібно, те, що є в педагогів. Ну, тобто нічого геніального, це насправді дешевше в десятки разів, ніж відбудовувати все. Потрібно відбудовувати школи зруйновані, але а, ну, під час війни зараз частину коштів, оцих п'ять відсотків, треба спрямувати сюди в першу чергу.
Дякую, пане Олександре, за вашу, за, за те, що долучились до ефіру, за цю розмову. Це був Олександр Кондратюк, засновник Всеукраїнської освітньої компанії «Setstud».